Добрий день. Сподіваюсь, що ви якраз трохи відпочили, і ми можемо продовжувати з вами. Продовжуємо ми розв'язання ще двох задач на поверхневий натяг. Перша задача 18.22. Знайдіть масу води, що піднялася по капіляру діаметром 0,64 мм. Зрозуміло, що задачу ви можете розв'язати деякими способами, але я раджу все ж таки використовувати саме ось такий спосіб. Ось у нас є капіляр. Зрозуміло, що якщо вода підіймається, то рідина змочує поверхню капіляра, і тому вона буде підніматися. І підніматися вона буде до того моменту, коли сила тяжіння врівноважиться піднятої води, рідини, врівноважиться сили поверхневого натягу. Поверхневий натяг тягне догори, сила тяжіння тягне донизу. Тому умова рівноваги, коли ці дві сили равны. Ми записали все, що нам дано. Ну, дано реально було тільки діаметр, все інше ми знайшли з таблиці. І далі ми розуміємо, що у нас є один контактний периметр. Тобто сила поверхневого натягу вона буде дорівнювати сігма просто L, де L це 2πr, але якщо ви відразу розумієте, що довжина кола це πd, то записуєте сразу відразу сігма πd. Я про всяк випадок просто нагадую, що діаметр дорівнює двом радіусам. Але ось ця запись це не обов'язково, можливо відразу так написати. Далі ми приравнюємо і отримуємо формулу для маси. Перевіряємо одиниці і знаходимо відповідь. Це буде приблизно 1,4 на 10 мінус 5 кг, або можемо перевести, ну це буде 14 на 10 мінус 6, а це вже міліграми. Ну, тому що мілі мінус 3 і грами мінус 3. Тобто це якраз така відповідь і буде. Але можливо було залишити саме в кілограмах, ніхто не наполягав на тому, щоб ви зараз написали саме в міліграмах. Добре, наступна задача 18.23. Знайдіть висоту капілярного підйому мильного розчину, якщо радіус капіляра дорівнює пів міліметра, і густину мильного розчину вважайте рівною густині води. Зрозуміло, що формулу можна використовувати вже ту, яку ми отримали сьогодні на уроки, але якщо хтось з вас вирішив цю формулу отримати ще разок, то, ну, мабуть, ви молодці, тому що ви потренувалися. Про всяк випадок я не стала її отримувати, я просто вам показую слайд, на якому ми сьогодні цю формулу з вами на уроці отримали. Є ілюстрація, ось у нас рідина підіймається на висоту H, і ось ця формула висоти підйому, знов підйом, тому що в нас рідина змочує поверхню. Тому ми можемо використовувати ось цю формулу, відразу перевіряємо одиниці і знаходимо, що висота, на яку підіймається рідина при такому маленькому радіусі капіляра, це буде приблизно 1,6 см. Ну, якось так у нас все сьогодні з задачами, їх небагато, тому що був новий матеріал, а от його було якраз багато. Ну, добре, тому відпочиваємо.